І всім всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Firych. В сьогоднішньому відео я вам покажу кучу ваших любимих промокодів. Судячи по перегляду, це ваша любима рубрика. Ну я розумію чому, так як халявні промокоди я вам просто показую, ви їх вводите, та й прикольно. Також перед початком цього відео хотів би вас попросити підписатися на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі, сама перша. Там зараз йде розіграш на Мерседес купешку, оцей за там мільйон з чимось. А також хотів би попросити підписатись на TikTok, посилання теж буде в описі, просто заходьте в посилання, там все буде. І також хотів би вам дуже сильно подякувати за тисячу підписників, так як на моєму каналі вже тисяча. Дуже вам величезне дякую. Ну і в принципі ми полетіли до нашого відео. Ну і в минулій серії я забув ставити промокод Молі Ватсон, так що зараз я його вам покажу. Якщо ще хтось не вводив, обов'язково вводіть його. Теж непоганий промокод, заходите в вкладочку промокодів, заходите і вводите хештег Ватсон. От прямо як на екрані зараз я вам покажу. Заходимо, решітка обов'язково, без неї нікуди, нікуди. Зараз і вводимо Ватсон. Ось так. І нажимаємо активувати. Ось, він нам дає двадцять п'ять тисяч гривень та два ікс пі за годину гри. Як по мені, такий доволі непоганий промокод. Ну і зразу переходимо до наступного промокоду, не буду вам затягувати, там щось розказувати, ви все знаєте, зайшли, активували і все. Тому заходимо і вводимо хештег Ренджі, напевно Ренджі, я не знаю, як правильно говорити, ну напевно так читається. Він нам дає, секунду, в мене щось не активувалося. Ось, він нам дає п'ятнадцять тисяч гривень та два ікс пі за годину гри. Як по мені, теж доволі такий непоганий промокод. Ну і переходимо зразу до наступного промокоду. Це у нас хештег Drewis або Dravis, точно не знаю, як читається, вибачайте, якщо неправильно. Заходимо, активуємо, він нам дає п'ятнадцять тисяч гривень та два ікс пі. Як по мені, доволі такий непоганий промокод. За годину гри приємний такий бонус. Йдемо до наступного промокоду. Ну і переходимо зразу до наступного промокоду. Заходимо в вкладочку промокод, як завжди, і вводимо решітка, Fury, Fury або Fury, я точно не знаю як, вибачаюсь також. Я знаю, що це тіктокер, він грає також вроді на другому сервері, так як я. Тому ось такий також, що в мене не активовується він. Зараз секунду, в мене якийсь глюк. Ну, він теж дає, по-моєму, п'ятнадцять тисяч гривень та два ікс пі. Зараз щось не то. О, активувався, але зараз секунду. Так, він нам дає, пропав. Він нам дає теж п'ятнадцять тисяч гривень та два ікс пі. Вибачайте, не показало, чогось в мене заглючило. Можливо, інтернет, можливо, щось типу того. Ну і переходимо зразу ж до наступного промокоду. Це у нас хештег легенда або легенда. Ну, якось так читається, я без поняття. Вводимо хештег легенда. І він нам дає, зараз секундочку, активувати ютуберський неможливо. А чому?
На жаль, я не можу його активувати, можливо, вам вийде, так що активовуйте. Напишіть в коментарях, що б цей промокод вам дав, якраз такий інтерактивчик добавимо в відео. Ну і ще в мене лишився останній промокод, зараз я вам його теж покажу. Ну і останній промокод на сьогодні. Заходимо в менюшечку, далі заходимо в промокод, зараз секунду, щось в мене заглючило. Ну, думай, от, заходимо, решітка і бурм. Бурм або бурм, я без поняття, як читається, ще раз кажу. Тому вибачайте, він нам дає теж п'ятнадцять тисяч гривень та два ікс пі. Ну і я хотів би вам велике подякувати за цей перегляд. Надіюсь, комусь ці промокоди допомогли, можливо, комусь фінансово допомогли. Також дякую велике за вашу підтримку, за тисячу підписників. Далі буде більше і всім па-па-па-па!